Газ що? Ага. Газ не на всю твою мать. Газ на мінімум. Блядь. Ну короче. Короче, мужики, для порівняння. Вот новий розпилювач. Все поставив, все як має бути. По-перше, звук, який був, а по-друге, якість розпилення. Зараз ви все побачите. Зовсім все по-іншому. По-перше, звук. Він тепер не п, а ч, ч робить. Це раз. Другий раз плотний, видимий, нормальний туман. Не струї, а туман. Отакі, хлопці, штуки. Старий розпилювач пішов по сраці. Кстати, купив двокомпонентний клей, щоб штуцера цього тверде, як, як, як залізо. Заліпив. Коротше, те, що я довольний сказати, це не сказати нічого. Все прекрасно, трактор зараз заведеться і буде робити ідеально. Просто бомба, вот, просто. М-м. Коротше, за настройку на холостих зараз ми подивимося, як воно і що воно. Треба буде залити води, і тоді все побачимо. Це буде на другій частині відео. Ну, ви зрозуміли суть. Це класно.